Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами зимові знижки в АТБ з десятого по шістнадцяте грудня. Покажу вам і м'ясо, і молочні продукти, і овочі, фрукти, яйця. Бажаю вам приємного перегляду. Буду вдячна за лайк та підписку. Почнемо одразу огляд з акційних цін на м'ясні продукти. Ось така грудка, тільки виклали. Курчати бройлера в упаковочках шістсот-дев'ятсот грамів в середньому із ціна за кілограм сто п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Також гарна ціна, п'ятнадцять відсотків знижка на крило від торгової марки «Золотко» курчат бройлерів дев'яносто п'ять сімдесят за кілограм. Тут в середньому вісімсот сімсот грамів. Четвертина задня від «Розумний вибір» курчат бройлерів. дев'ятсот грамів в упаковці, вісімдесят сім гривень за кілограм. М'ясо гомілки від «Наша ряба». Тут в нас кіло сто, сто п'ятдесят вісім сорок. Ще п'ятнадцять відсотків знижка на гомілку від курчат бройлерів по вісімдесят чотири гривні вісімдесят копійок за кілограм. Ну, в упаковочках в середньому один кілограм. Тож, бачите, і крило, і гомілка по акції. У кожному регіоні своя торгова марка. Чебатурочка, Золотко, Улар, Знатна курка і Наша ряба. От, наприклад, в Дніпрі у нас від Золотко торгової марки м'ясо. Ще по акції ось така гомілка курчат бройлерів в маринаді Делі. Тут вже трохи побільше йде вага, кіло триста, кіло чотириста і ціна сто тридцять гривень за кілограм. тридцять два відсотка знижка на форель від Норвен двісті сорок грамів, двісті тридцять вісім гривень. Ще є ось така сьомга холодного копчення від Masterfish двісті грамів, сто двадцять дев'ять шістдесят новинка. За сто вісімдесят гривень сьомга від Своя лінія сто вісімдесят грамів в упаковці. Ікра лососєва горбуша двісті вісімдесят три сорок за вісімдесят грамів. Ікра ось така солена, нерки двісті двадцять дві гривні дев'яносто п'ять грамів. Ось така ікра з атлантичних риб з креветкою в соусі сто шістдесят грамів у банці п'ятдесят одна гривня. М'ясо мідії в олії з прянощами по шістдесят гривень двісті грамів.
Пангасіус філе водний світ без шкіри свіжоморожений двісті двадцять одна гривня за один кілограм. Тут бачу дев'ятсот грамів в середньому. Салака вісімдесят вісім гривень за сімсот грамів. Ну, майже без льоду. Нототенія тушка водний світ без голови. сто вісімдесят шість гривень за один кілограм морожена. Одразу покажу вам яйця, щоб не акцентувати багато уваги, тому що акційних пропозицій немає. шість вісімдесят за одну штуку. А так в цілому акційних варіантів немає. сімдесят-вісімдесят гривень в середньому за десяток, якщо купувати у коробці. Ось така ковбаска асорті на святковий стіл, сервелат вісімдесят грамів за п'ятдесят шість гривень. Шинка, ось дуже гарна якість і смачна вона. Вищого сорту від Добров по сто п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок, тридцять відсотків знижка. Ще тридцять відсотків знижка на ось таку ковбасу, шинка рубана. Це вже перший сорт. І теж п'ятсот грамів, і ціна сто сімдесят гривень. Перший сорт сто сімдесят гривень, а вищий сорт сто шістдесят від Добров. Ну, мені здається, що це взяти вигідніше і якість буде краще. Ось ще смачна ковбаска на олів'є, теж вищий сорт, лікарська від Добров. п'ятсот грамів, тридцять два відсотка знижка, сто тридцять п'ять гривень. Хамон, нарізка серрано, двісті гривень, двісті п'ятдесят грамів, це так по-багатому. І вісімдесят грамів за сімдесят шість гривень. Ковбаска сальчичон вісімдесят грамів, тридцять відсотків знижка, шістдесят три п'ятдесят. Ковбаска своя лінія молочна варена. сто три гривні, п'ятсот п'ятдесят грамів і вищий сорт. Давайте подивимось з вами склад. Свинина. Ну, непоганий в цілому склад. Можна купувати. Ось виріб фаршовий, такий бюджетний варіант, сорок чотири шістдесят першого сорту за п'ятсот грамів. Сир м'який від Преміалі, філата п'ятдесят три п'ятдесят, сто вісімдесят грамів. Сир м'який з пліснявою сто грамів шістдесят п'ять гривень. Камамбер по вісімдесят шість сто двадцять п'ять грамів. І ось така моцарелка в розсолі за сто двадцять п'ять грамів сорок сім гривень.
По акції у нас сир твердий від Звенігора. Сметанковий і екстра сімдесят дві гривні сто шістдесят грамів. Від Пірятін вага однакова сто шістдесят грамів, ціна сімдесят гривень сімдесят копійок. З карткою АТБ буде трохи дешевше. Така новинка приїхала. Сир напівтвердий Серенада. Бачила, люди купували і три упаковки. По шістдесят гривень зі знижкою сорок відсотків, сто тридцять п'ять грамів в упаковці. Плавлені сирочки від Золотий резерв. Вершковий і дружба сімдесят грамів по сімнадцять гривень. Хумус ось такий на бутерброд з вяленими томатами та базиликом. Це нут. сорок шість гривень тридцять копійок за двісті двадцять грамів. Закуска ось така з грибами дев'ятнадцять сімдесят. Крем-сир від Біло п'ятдесят сім гривень сто шістдесят грамів. Комо сметанковий сто п'ятдесят грамів сімдесят шість сорок. Твердий сир голландський вершковий від своєї лінії сто шістдесят грамів шістдесят три п'ятдесят. Або продукт розумний вибір сирний столичний сорок гривень сто п'ятдесят грамів. Ще закуски ось така шинка з сиром і грибна велика баночка сто вісімдесят грамів по двадцять сім гривень. Молоко від Просто наше пряжене п'ятдесят шість гривень двадцять копійок вісімсот сімдесят мілілітрів. Або можна придбати від торгової марки Ферма за п'ятдесят три тридцять вісімсот сорок мілілітрів. Ось гарна знижка на два і п'ять відсотка жиру, навіть більше подобається. два і п'ять воно таке, знаєте, середнє між один і три і два. сорок три гривні вісімсот сорок мілілітрів. Або від своєї лінії за сорок дві гривні вісімсот грамів. Сметана у нас по акції Президент. двадцять відсотків триста грамів п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Або від щоденний збір чотириста грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Новинка. І ще ось така новинка теж, але вона без акції. Показую вам масло на цьому тижні. Найвигідніше білоцерківське екстра вісімдесят два відсотка жиру. Коштує зараз вісімдесят чотири гривні. Ну, інші позиції бачите, делюкс сто тридцять, білосолоне дев'яносто дев'ять тридцять. Ось ще, дивіться, бутербродний шістдесят три відсотка за сімдесят дві гривні вісімдесят копійок. Теж непоганий варіант. Можна придбати трохи дешевше.
Своя лінія екстра вісімдесят п'ять гривень. Ось таке червоне. Ну, молокія сто сім гривень, бачите, ферма зі зниженою жирністю п'ятдесят три відсотка, шістдесят дев'ять гривень. Ось воно. Ось такий дуже смачний сирок солодкий від Дольче, подвійний двадцять відсотків, двісті грамів, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Або ось така одна штучка дитячий, дев'яносто грамів за двадцять три гривні. Вершки ультрапастеризовані від Галичина п'ятсот мілілітрів, вісімдесят гривень двадцять копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії триста грамів, п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Своя лінія п'ять відсотків жиру пресований триста грамів за шістдесят гривень або нежирний варіант п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Сирки глазуровані ось такі, вишня та чорна смородина подвійний сімнадцять дев'яносто шістдесят грамів. Ось такий сирок від своєї лінії тридцять шість грамів, двадцять один відсоток знижки, дванадцять п'ятдесят. По тринадцять сорок злагода з ароматом ваніліну тридцять шість грамів, з маком майже по чотирнадцять гривень. Розумний вибір, продукт, молоковмісне тридцять шість грамів з ваніллю по вісім гривень. І ось такий дольче на печиві з вишнею вісімнадцять п'ятдесят, тут п'ятдесят грамів. Кефір від Злагода дев'ятсот десять мілілітрів, п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. Ряженка від щоденний збір чотириста грамів двадцять три гривні. Тортик Наполеон на цьому тижні по акції п'ятсот грамів сто тридцять сім гривень. Або можна придбати ось такий манго шістсот п'ятдесят грамів за сто вісімдесят дев'ять гривень. У мене сьогодні з чоловіком річниця одинадцять років, буду з батьками, тому, напевно, куплю ось такий тортик з манго до чаю. Ще по акції тірамісу вісімсот грамів двісті сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Тепер, як завжди, вам показую акційні пропозиції на фрукти та овочі, ну і які зараз ціни в цілому на десяте грудня. Огірки по акції дев'ять відсотків, знижка вісімдесят п'ять гривень. І кабачки по вісімдесят п'ять гривень. Капуста червона качана по дев'ятнадцять дев'яносто кілограм, савойська по тридцять одна гривні дев'яносто копійок. А ось капуста першого гатунку по вісім гривень за кілограм.
Огірки тепличні сто тридцять сім гривень. Капуста пекінська по двадцять гривень кілограм. Морква по вісім гривень, бурячок по сім за кілограм. Морква мита чотирнадцять п'ятдесят, картопля другого гатунку сім сімдесят за кілограм і картопля фасована п'ятнадцять дев'яносто кілограм. Гарбуз по двадцять одній гривні. Цибуля по акції, така, знаєте, непогана, гарна, велика, по чотири вісімдесят зі знижкою чотирнадцять відсотків. Цибуля Марс по дванадцять гривень. Чесничок по одинадцять гривень за сто грамів. Редька дайкон тридцять одна гривня і редмит тридцять одна гривня за кілограм. Томати коктейльні по сто тридцять гривень за кілограм. Томати тепличні сто шість гривень за кілограм. Яблуко Red Prince сорок одна гривня. Яблуко сортове по тридцять гривень. Голден по тридцять дев'ять, Red Chief сорок одна гривня. Клементини по акції шістдесят п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок за кілограм. А ось мандарини звичайні, перший гатунок по п'ятдесят п'ять гривень. Хурма персимона по дев'яносто гривень, першого гатунку вісімдесят три. Світі по сто чотири гривні за кілограм. Апельсини по шістдесят. Лимон Майер дев'яносто одна гривня п'ятдесят п'ять копійок і першого гатунку дев'яносто дев'ять. Банани по п'ятдесят сім гривень кілограм. Грейпфрут по акції по сімдесят гривень. Авокадо Хоас сто сімдесят п'ять, першого гатунку сто дев'яносто. Гранати по сто вісімнадцять за кілограм. Ківі у кошику п'ятсот грамів сімдесят вісім вісімдесят. Ківі у кошику другого гатунку по вісімдесят гривень, тут вже кілограм, одинадцять відсотків знижка. Або на вагу ківі дев'яносто п'ять гривень. Груша фасована за ось цю упаковочку п'ятдесят п'ять гривень, чотири штучки. Груша другого гатунку сорок три гривні. Яблуко екстра чотири штучки сорок гривень. І яблуко зелене по п'ятдесят. Гриби по акції сто двадцять дев'ять гривень кілограм. Буряк варений триста п'ятдесят грамів тридцять чотири тридцять. Ось такі огірки ще по акції сорок вісім вісімдесят за триста п'ятдесят грамів. Томати чері, розумний вибір, солоні п'ятсот грамів сорок чотири шістдесят.
Капуста квашена сімдесят гривень дев'ятсот грамів. Ось такий салат традиційний триста п'ятдесят грамів за сорок вісім гривень. І баклажани по-домашньому сорок шість гривень триста грамів. Мене попросили показати шпроти, які акційні, але тільки ось такі. двісті сімдесят грамів, Ріга Голд сто десять гривень, а так поки без акції. дев'яносто сім гривень. Ось, наприклад, ось ці дуже смачні без акції, Делюкс дев'яносто чотири п'ятдесят. І від своєї лінії теж можете побачити. Олія соняшникова рафінована, Щедрий дар сімдесят п'ять сорок, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Щедрий дар вітамінізована сімсот двадцять п'ять мілілітрів шістдесят п'ять п'ятдесят. Олія оливкова рафінована Помас один літр двісті двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Екстра Virgin оливкова олія сто двадцять шість гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. І по акції горошок зелений тридцять шість гривень у банці чотириста двадцять грамів. Кукурудза цукрова консервована тридцять дев'ять гривень. І ось суперсолодка тридцять дев'ять п'ятдесят. Оливки з лимоном, з креветкою, з тунцем сорок п'ять гривень тридцять копійок. І ось такі грибочки по вісімдесят чотири гривні п'ятсот тридцять грамів. Цукор по двадцять шість п'ятдесят один кілограм. Борошно пшеничне вищого гатунку сорок сім гривень один і вісім кілограма. Рис пропарений тридцять дев'ять гривень кілограм, шліфований сорок шість. Макаронні вироби. Ось такі бантики, рігатоні, пір'я по сорок шість гривень п'ятсот грамів в упаковці. І пластивці вівсяні дрібнозернові по тридцять сім п'ятдесят за п'ятсот грамів. Велика знижка на чай Ловаре, каркаде і цитрус міліса сорок п'ять гривень двадцять чотири пакетика. Зелений чай сорок одна гривня, сорок п'ять гривень е, мікс чорний та зелений тисяча одна ніч. З бергамотом і байховий дрібний сорок одна гривня.